Вдруге за каденцію депутати міської ради шостого скликання повним складом прийшли на пленарне засідання сьомої сесії. Які ж важливі для громади питання вирішували народні обранці? Допрацювали положення про виконавчі органи міської ради, затвердили комплексну міську програму культури і мистецтва до дві тисячі п'ятнадцятого року, вирішили долю комунальних підприємств, що ремонтують дороги в Чернігові, затвердили технічну документацію з нормативної грошової оцінки земель міста. Більше двох десятків питань стояло на порядку денному. Про важливі рішення по них дивіться далі у програмі «Депутатський канал». Пленарне засідання розпочалося з оголошення про створення нової депутатської фракції «Опора Сіверщини». Інформацію про це повідомив головуючий Олександр Соколов.
Це звернення Чернігівському міському голові Соколову. Відповідно до вимог статті двадцять сьомої Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу на пленарному засіданні Ради інформувати депутатів про утворення в Чернігівській міській раді депутатської фракції «Опора Сіверщини», в яку об'єдналися депутати Дяченко Олександр Віталійович, Масленніков Сергій Геннадійович, Мельник Олександр Григорович, Тарасевець Олександр Миколайович та Ткаченко Олександр Андрійович. Метою та завданнями депутатської фракції є захист інтересів мешканців міста Чернігова на основі покращення е, організації та укладу міського життя шляхом реалізації демократичних принципів розбудови громадянського суспільства. Керівником фракції «Опора Сіверщини» обрано Мельника Олександра Григоровича.
Депутат Іван Клановець пропонував не ставити на порядок денний питання про реорганізацію комунального підприємства. Мова йшла про злиття міського шляхового управління і комунального шляхобудівельного підприємства.
Эти вопросы серьезные, не так же быстро решаются. Никто с комиссией перед этим никакие материалы не подавал. Вот это буквально за несколько дней, ну, на следующий, в тот день, когда э, Координационный совет был, только появились документы. Депутаты взяли после этого, кто когда там взял эти документы, практически на заседании комиссии вот, э, смотрели, рассматривали. И полной информации по этому предприятию не имели. На заседании комиссии не было руководителя ни одного из двух этих предприятий, которые реорганизуются, ликвидируются, и к которому это предприятие присоединяется. Материалы, которые подал докладчик, заместитель управления жилищно-коммунального, но тоже там вызывают некоторые сомнения, в частности, там и по цифрам и так далее. Кроме того, Нам до конца непонятна была и экономика этого предприятия, как оно там сработало, что, какие перспективы, кроме того, что количество заказов по бюджетному, которые обеспечиваются бюджетом, уменьшаются, а все остальное информации нет. Поэтому мы предложили и снять, потому что сократить и принять решение всегда это очень просто. Создать предприятие новое – это крайне сложно. А такие предприятия нашему городу нужны, мы считаем, как профильная комиссия.
Заступник міського голови Микола Сенькович зауважив, що питання реорганізації підприємств не нове і пропонував депутатам його таки розглянути.
На сьогоднішній день ці два підприємства несуть великі затрати. Це і по адмінперсоналу, два підприємства, це і земля, налог на землю, це і охрана, це і освітлення. Загрузка того обладнання, тих механізмів, які в їх є, невелике. В цьому році об'єми по виконанню робіт по ремонту і будівництву доріг також упали. І я так рахую, що утримувати два аналогічні підприємства, я думаю, не один би керівник на підприємстві не утримав би два аналогічні підприємства.
Депутати говорили про те, що необхідна робота в комісіях проведена не була.
Якщо виникають такі нагальні е, серйозні питання, потрібно попрацювати на комісії. Тому що депутати приходять на комісію, задають питання, нікого немає. Відповідно, треба ж розібратися, правильно?
Міський голова пояснив ситуацію з підприємствами і станом доріг у місті.
Ми подали свої пропозиції обласній державної адміністрації на добудову двох доріг, на які у нас є проекти уже раніше. І мали намір із цих коштів, якщо підтвердження буде облдорстрою, і ще частину коштів взяти на поточний ремонт доріг. Але дві організації абсолютно однопрофільно займаються цим. І кожен місяць, я можу сказати, в майбутньому зафіксовані ці цифри. Додатково очікувати, що з державного бюджету будуть виділені, немає сьогодні такої можливості. І тому ми повинні провести реорганізацію. Воно зрозуміло все. Можливо, у когось виникає питання стосовно, а що ж з тією землею, яка е, как би, у центрі міста Велуати. Я прошу кожного депутата. Є у нас генеральний план розвитку міста Чернігова. Якщо у вас є пропозиції, інвестори, давайте на кінець приймемо рішення і виставимо на конкурс на право оренди цієї землі в майбутньому.
Депутати зробили зауваження щодо поганої підготовки питання, винесеного на сесію.
Вы вышли на трибуну, объяснили, Александр Владимирович объяснил. Почему ваши подчиненные не могут это сделать на комиссии?
Я прекрасно знаю эти оба предприятия, вот, потому что мы с ними постоянно работаем. Поэтому тянуть, я считаю, здесь нельзя абсолютно.
Если есть у кого-то сомнения, вот Иван Васильевич, мы тоже эту тему я ну, пытался объяснить, то никто не мешает депутатскому корпусу участвовать, ну, в процессе реорганизации, ну, нашей комиссии в том числе.
Думка трудових колективів. Я прямо запитав на комісії, яка є думка трудових колективів щодо об'єднання цих двох підприємств. Ніхто трудові колективи не збирав і не повідомляв. Але я знаю думку, два роки тому я був на загальних зборах трудового колективу, і думка була одностайна, категорично проти. За тиждень до сесії, коли необхідно прийняти рішення, кидається, по-іншому я не можу сказати, питання, що треба об'єднати без економічних розрахунків, без готовності суспільства сприйняти це питання, приймайте. От саме тому я особисто проти. Якщо будуть трудові колективи за, я готовий буду підтримати це рішення. Дякую.
Я хочу сказати, відповіді були, ну, вони номінально казали, що так потрібно об'єднувати, але якихось економічних серйозних обґрунтувань і організаційних обґрунтувань, на жаль, я не почув. Крім того, я хочу нагадати, що два роки тому це питання вже підіймалось, і, як казав вже Олександр Григорович, позитивної думки від трудових колективів щодо об'єднання ми не отримали. А щодо економіки, я хочу сказати, це фактично заробітна платня керівника і, можливо, там секретарки, когось там, те, що планується скоротити, вона не суттєво, ця сума далеко-далеко не суттєва в порівнянні з валовими витратами цих комунальних підприємств. Якщо ми кажемо, що у нас скорочуються напрямки е, по тих чи інших, е, ну, по ремонту доріг, то, можливо, е, нам необхідно подумати чи про перепрофілювання цих підприємств на якісь інші напрямки роботи. А коли кажуть, що ці підприємства виконують е, однакові види робот, ні, фактично обсяги робіт вони прикриваються десь, ну, між собою на, на десять-двадцять відсотків. А так вони фактично займаються різними питаннями, хоча назва у них схожа, але функції, які вони виконують, різні.
Питання не набрало необхідної кількості голосів і мало б бути знятим з порядку денного. Але міський голова оголосив перерву, зібрав голів фракцій. Через годину, вибачившись перед депутатами за погану підготовку питання, заступнику начальника управління житлово-комунального господарства оголосив догану, групі спеціалістів дав доручення до кінця пленарного засідання підготувати вичерпну інформацію для депутатів.
Доопрацюєте всю економічну складову, фактичний стан справ, який ми маємо з фінансуванням на ремонт доріг. І до кінця сесії роз'ясните і покажете, підготуйте ту відповідну довідку з ситуацією, яка склалася з роботою цих підприємств, визначите кількість штатних розписів, які може під ці кошти виділяємо ми нам Яке має місто на ремонт доріг, їх необхідність, по штатному розпису, скільки можуть людей і необхідно працювати для виконання цих функцій. Одним із пунктів в проєкті рішення, будь ласка, пропишіть, що вивільнені землі від Ш Б У зараховуються в запас е- міста, скажімо, і вносяться пропозиції на наступній сесії розглянути питання про оголошення конкурсу на право оренди і забудови даної території згідно генерального плану розвитку міста.
Питання про реорганізацію комунальних підприємств внесли на порядок денний. Сесія продовжила свою роботу.